В Україну прибули двісті сорок тисяч доз оральної вакцини від поліомієліту, наданої Дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. У міністерстві нагадали, що поліомієліт входить до списку десять вакцинокерованих захворювань, щеплення проти яких внесені до національного календаря профілактичних щеплень. З нами на зв'язку Федір Лапій, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики. Пане Федоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Федоре, двісті сорок тисяч доз. Цього достатньо?
Ну, дивлячись для чого і дивлячись на який період часу. А оральну поліомієлітну вакцину, про яку йде мова, як це капельки в рот, я думаю, що так буде простіше зрозуміти нашим глядачам, ми застосовуємо для щеплення проти поліомієліта в шість місяців, тобто це третя доза. Нагадаю, що ми починаємо в два і другу дозу вводимо в чотири місяці з інактивованої поліомієлітної вакцини. Потім ми її використовуємо для ревакцинації вісімнадцять місяців, для ревакцинації в шість років і для ревакцинації в чотирнадцять років. Приблизно одна вікова когорта, тобто одна вікова група, яка от підлягає в, відповідно до календаря щеплень, складає десь близько двохсот п'ятдесяти тисяч дітей. Тож, якщо говорити про двісті сорок тисяч доз, які надійшли в Україну в шість місяців, вісімнадцять місяців, шість років і чотирнадцять років, ну, це десь приблизно четверта частина від нашої річної потреби. Тож, на сьогоднішній день це забезпечить ті необхідні наші потреби вакцинації проти поліомієліту в вказаних мною вікових групах, але це, звичайно, не є річна потреба, але будуть ще надходження, будуть ще поставки.
Пане Федоре, ну і власне, яка ситуація зараз із поліомієлітом в Україні? Чи є якась така масштабна загроза?
Загроза зберігається через ті агресії, які розв'язала, агресію, яку розв'язала Російська Федерація, є переміщення, є руйнація, є, ну, знову ж таки, ми на початку літа говорили про терористичний акт щодо Каховської ГЕС, яке вчинила Російська Федерація, і коли порушується доступ населення до чистої питної води, коли вміст вигрібних ям потрапляє водойми, звичайно, це є загроза і загроза масової міграції. Тим не менше, коли ми мали спалах в Україні поліомієліту, який був пов'язаний з вакцин спорідненим вірусом, це не дикий вірус, це не вакцинний вірус, це так званий вакцин споріднений вірус, який потрапив в Україну з Таджикистану і з Пакистану у дві тисячі двадцять першому році.
То весною двадцять третього року є так звані моніторингові місії, які проводяться для оцінки реагування і ситуації, яка пов'язана зі спалахом поліомієліту, надали рекомендації закрити цей спалах, спалах від осені дві тисячі двадцять першого року в Україні. Це не означає, що ризики зникли, це не означає, що у нас благополучна ситуація і не можуть виникнути нові спалахи. Але якщо ми говоримо про дії і наслідки протягом півтора року від початку спалаху восени двадцять першого року, то ну, дії і ситуація розвивалася таким чином, що міжнародні експерти рекомендують закрити так звана, ну, говорячи і сленгом, закрити цей спалах в Україні. Чи можуть виникнути нові спалахи? А вже ж через ті обставини, про які я вже говорив трошки раніше.
Пане Федоре, які наслідки для здоров'я дитини може мати відмова батьків від вакцинації?
Ну, якраз от ті наслідки, які ми мали в Україні під час спалаху п'ятнадцятого року, під час спалаху двадцять першого року, під час поліомієліту, який був в, в, в Україні раніше, не завжди е, зустріч з вірусом призводить до найгірших наслідків, таких як параліч, а якраз за рахунок тих дітей, які, ну, не розвивають е, таких симптомів, як параліч, е, вони е, не виявляються. Але такі діти, вони поширюють вірус, особливо це небезпечно для тих, хто не вакцинований. Якраз розвиток паралічу, який є пожиттєвим, є, я б сказав, мабуть, найгіршим проявом цього захворювання.
Які аргументи потрібно використовувати у розмові з такими людьми, які бояться вакцинації, як розвіяти ці їхні міфи і страхи?
Основна, звичайно, роль належить тут медичним працівникам, і авторитет, і довіра до них повинні бути основним, мабуть, важелем впливу на рішення батьків щодо захисту своїх дітей проти поліомієліту, як і проти інших інфекційних хвороб, проти яких ми маємо ефективні, дієві і безпечні вакцини. І тут варто було б зазначити, що, ну, чимало, наприклад, батьків відмовляються від вакцинації з релігійних міркувань, і хотілося б звернутися до пастирів, звернутися до священників, до отчів, для того, щоб все ж таки займати позицію на захист людей, бо випадки, які ми мали от кашлюка, відмови, чому діти старші в сім'ї не вакциновані, Проти кашлюка, ну, дуже часто, на превеликий жаль, така позиція батьків, яка, ну, я не поділяю, Бог дав, Бог взяв, часто продиктована тим, що от, е, а, з релігійних міркувань батьки відмовляються. Але для таких батьків єдиним може бути аргументом це позиція священника, а, пастиря. І тут хотілося б, щоб захист прав дітей не порушувався, і служба захисту прав дітей, яка є в Україні, служба дитячого омбудсмена, ну, займала досить проактивну позицію, поки що ми її не бачимо. Ми бачимо те, що діти невакциновані хворіють на правець, перебувають в реанімації, діти помирають від кашлюка, і мені здається, тут є абсолютні повноваження захисту а, прав дітей е, омбудсмена, бо право дитини на життя тут порушується стовідсотково і на здоров'я, і на безпеку.
Ну і, пане Федоре, давайте нагадаємо батькам, де їм отримати вакцинування для дітей, чи це є безкоштовно і коли звертатися.
Проти десяти інфекційних хвороб в межах календаря щеплень вакцинація проводиться безкоштовно. Вакцини надаються Міністерством охорони здоров'я в амбулаторії і в приватні заклади охорони здоров'я, комунальні чи приватні, чи, наприклад, якщо лікар працює як фізична особа-підприємець, в тому випадку, якщо є укладений договір з Національною службою здоров'я України. Тобто ви звертаєтеся в найближчу до себе амбулаторію, укладаєте декларацію, але навіть якщо ви не уклали декларацію, не хочете її переукладати як внутрішньо переміщена особа, то в даному випадку ви все одно можете прийти в найближчий до себе пункт щеплення в амбулаторії комунального закладу і отримати вакцинацію проти тих інфекційних хвороб, які передбачені календарем профілактичних щеплень.
Пане Федоре, дякую вам за розмову і за важливі нагадування, які стосуються здоров'я дітей. Це був Федір Лапій, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики.